Вітаю вас, мої любі підписники. Продовжуємо з вами робити відео та розклади на тему деокупації наших територій. Пишете мені коментарі, мені дуже приємно, дякую вам велике. Зараз ми продовжуємо дивитися Запорізьку область і подивимося деокупацію на квітень декількох населених пунктів. Давайте почнемо з Михайлівки. Михайлівка. Деокупація Михайлівки на квітень. Так, ну ще дуже важко буде в Михайлівці. Мирному населенню. Дивіться, там окупанти здійснять своє правосуддя. Щось від місцевих мешканців хотять, давлять на них. Так, але будуть переміни, військові переміни. Квітень, Михайлівка. Щось якось допомога нам не дуже йде на те сполучення. Щось якось, бачите, наша допомога, наша підтримка, вона якось тут у нас затримується. І ми будемо відчувати якийсь, може, ресурсний голод навіть. А може це і, знаєте, щось ми втратимо, так, може, велику кількість якихось снарядів, але ми відіб'ємо якусь частину території. Таке теж може бути. Так. Ні, любі мої, поки що деокупації не буде. В квітні деокупації Михайлівки, на жаль, не буде. Буде важко, і місцевим буде там дуже важко. Військовим теж буде важко приймати якісь рішення по цьому направленню. Поки що чекати. Поки що так сидіть, пить чайок і чекати. Це Михайлівка. На жаль, любі мої, на жаль. Михайлівка. Поки ні, на квітень ні. Дуже важка там ситуація. Мабуть, їх там так багато, але дуже важко. І місцевим важко, і нашим військовим теж важко. Так, давайте подивимося Токмак. Токмак. Квітень, Токмак. Але, може, якийсь бій буде, бачите. Щось може буде, щось невелике. Вибір, так, між тим, щоб ще трошечки щось почекати та вже йти в бій. Так. Якщо йти в бій, нічого не чекати, то це дуже так доволі швидко. Але треба все обдумати. Всі за, всі проти. Визволення.
Поки що все стабільно, бачите, теж, на жаль, квітень, визволення. Можливо, десь в кінці, знаєте, туди ближче до травня, бо зараз все зовсім завмерло. Оце в сторону Токмака, Михайлівки, все завмерло, там ще диявол випав. Диявол, він підступний, і він каже, що ні, ви з мого гачка не спригнете. Але, бачите, перемога все одно буде. Все одно. Перемога буде, і ворог піде. Ще він нам воду поварить. Ще дуже воду поварене той ворог. Але він піде. Я думаю, це не квітень, це вже туди, до травня. Я думаю, це до травня, бо ми тут, бачите, ще стоїмо, ще чекаємо. Ще на порогу якогось великого дійства. Так. Токмак ближче до травня, туди, можливо, травень. Поки ні. Давайте подивимося Розівку, мене просили. Розівка, що там Розівка? Там бідне селище, то Розівка. Розівка. Ой, в Розівці важко, любі мої. Там, я не знаю, взагалі залишилися ще мирні жителі в Розівці. Там важкі будуть бої, любі мої, там буде багато загиблих та багато поранених. Так, туди буде прилітати, можливо, вже прилітає. Надія на спасіння, надія на те, що все буде в наших руках, на те, що ми зможемо, що ми це здолаємо, але не швидко, любі мої, ні, не швидко. Бачите, тут теж ворог йде, але не так швидко, як нам би хотілося, на квітень визволення Розівки. Ну, дивіться, якийсь рух, він почнеться, бачите, і цей рух буде успішний. Колаборанти там, всі зрадники, вони будуть бігти, які, може, там співпрацювали, може, які заселилися в хати місцевих мешканців, всі вони будуть бігти. Але треба велика робота, і робота така, знаєте, що кожен повинен виповняти, робити те, що він вміє, і те, що він добре знає. І оце вкупі ця робота, ця праця, вона допоможе в визволенні. Я кажу це про наших військових, так? Це коли вони будуть працювати в команді і Тоді буде все успішно. Дивіться, в квітні Розівка, я не думаю, що буде звільнена, але якісь вже кроки в цьому напрямку наша сторона, вона вже буде робити. Треба теж чекати. Все буде добре. Розівка буде звільнена, любі мої. Я не знаю, залишиться там щось від Розівки, поки, бачите, поки ми стоїмо. Все почнеться спочатку. Може, там від Розівки мало що залишиться, якщо будуть важкі бої. На жаль, ну, любі мої, на жаль. Дуже хотілося б, щоб все було ціле і люди вернулися б до себе додому. Так, Михайлівка, Токмак, Пологи. Ми дивилися Пологи? Здається, ні. Давайте Пологи подивимося. Пологи, там теж буде якийсь рух, дивіться. У квітні почнеться якийсь рух. Так. Теж не все так швидко, як нам хотілося б. А можливо, це не буде так масштабно, як нам хотілося б, але рух якийсь він почнеться в сторону Полог. Буде важко там і місцевим жителям буде важко, але щось якесь буде щастячко, щось, якась радість буде для наших людей там, на цьому напрямку. Можливо, якась успішна контратака буде. Бачите? І тут імператриця падає, що успіх, але без втрат не обійдеться. Без втрат не обійдеться. Все одно ми, можливо, це буде будівлі якісь, можливо, це інфраструктура, це люди, це будуть якісь втрати, але це буде успіх. Так, він буде болісний, буде дуже боляче, але буде успіх визволення квітень. Ну, знаєте, карти тут взагалі досить оптимістичні, але сімка кубків нам каже, що це наша мрія, нам хотілося б так, щоб воно так трапилось. Будуть щось. Може, теж в квітні вони побіжуть, там, оті ці зрадники, може побіжуть, будуть домовлятися за місце під сонцем на території Росії. Таке відчуття, а місцеві мешканці будуть більш-менш задоволені тим, що відбувається. Але все одно Тиск дуже великий на місцевих, дуже великий. Можливо, теж десь в кінці квітня ми побачимо якісь результати. Можливо. Так, бачите? Будемо сподіватися, що це буде так по пологам десь в кінці квітня. Подивимось. Там, можливо, от водночас з Розівкою, я не знаю, давайте ще подивимося Мелітополь. Бистренько. Мелітополь. Звільнення Мелітополя. <clears throat> Вибачаюсь, звільнення Мелітополя. Щось в мене голос охрип. Так, страшно. Почуваються як вдома, не хотять, знаєте, як в тому відео. Как хорошо було, по-домашньому. Не хотять. Але бачать, що для них там перспективи більш, ну, немає, бояться. Сила на них іде. Знають. І знають, що Україна, вона своє вистоїть. Бачите, і знов переможний бій випадає, влада випадає, визволення випадає. Подивимось, можливо, в квітні почнеться якийсь великий рух, бо карти кажуть, що буде якийсь рух, якісь дії в квітні, але все одно, знаєте, по відчуттям це десь до 20, ну, після 20-х чисел, десь так. Карти кажуть, що все можливо. Не скажу, що прям буде звільнено, але наші будуть діяти. Будуть, любі мої. Треба чекати, будуть. Хочеться нам скоріше, бачите, але все одно наші мрії розбиваються. Ну, рух почнеться. Ще буде, бачите, два варіанти буде якихось. Цікаво, подивимося. Хотілося б, щоб все було так, як карти кажуть, і щоб у квітні Мелітополь та і вся Запорізька область вже звільнилися. Так, любі мої, пишіть мені в коментарях, які ще населені пункти Запорізької області я можу для вас подивитись. І також пишіть Херсонську область, бо я там мало знаю населених пунктів. Всіх люблю, всіх цілую, віримо в ЗСУ, віримо в нашу Україну. Всім до нових зустрічей!